Сьогодні така розпаковочка. Приїхав ось такий EDIAG Elite. Попросили зробити огляд, подивитися, як той прилад, чи пасує він. Попросили про нього розказати. Тож приїхав, розпакуємо, подивимося, що він підтримує, наскільки він подобний до лаунча або до Аутела. Тож глянемо, що воно таке. KINGBOLEN. Поки просто відкриваємо, ну тут зрозуміло, просто кабель-подовжувач. В плані коробочки то нормально запаковано, просто однією рукою незручно то відкрити. Всередині у нас бачимо ось такий кейсик. В принципі, прикольно, зручно. Якщо з собою його десь таскати, то можна, звісно, що просто в карман покласти, але ну так, нормально зроблено, user-friendly. Так, дивимося, що у нас тут всередині. Всередині у нас мусить бути тут свисток. Бачимо такий свисточок. В принципі, як звичайний маленький лаунч. У комплекті свисток, у комплекті інструкція з серійним номером активації. Не будемо його показувати, той серійний номер. Інструкція на англійській, інструкція на російській. Може тут ще, ага, тут дуже різних мов, то польський. Коротше, як інсталювати, як активувати. То ми поставимо, подивимося. Ось такий діагностичний тул. Далі розкажу по додатку. Перша проба. Підключилася. Зараз він там шукає він. Зараз треба всі поновлювати, всі марки авто. Тож, пробуємо зараз у нас на пробі Mercedes. Скачала марку. І, в принципі, все як стандартно, як у всіх лаунчах, тільки трошки інша менюшка. Зараз відчитаємо він. Він відчитався. Подивимось, як він в порівнянні з лаунчем. Розказав про машину.
Є у нас короткий тест. Ну, в принципі, все як у лаунча, поки що все зрозуміло, все по-простому. Трошки так воно файніше виглядає. Чекаємо, поки читає машину, бо зараз у нас проблема з кліматизацією, весь час працює кліма. У нас є проблема, весь час світиться підсвітка заднього номера. І у нас там є ще якась проблема по мотору, там свічки, наче щось таке. Тож чекаємо, поки відчитає всі помилки. Відчитала машинку, є у нас перелік. Можна у нас зробити переклад, зробити рапорт, отчет, і можна, я так розумію, почистити помилки. Ну, такий переклад, чистий ДТС, я так розумію, то почистити помилки треба буде розробнику написати, щоб вони трошки підправили переклад. І ось дивимося, у нас була помилка в моторнику точно по свічках. Я вже лаунчем великим дивився. Можна тут подивитися. Так, у нас тут по свічкам. Стоп-кадру немає ніякого. Датастріми, подивимось. Датастріми, в принципі, воно повторює інші діагностики по меню, бо вже вчора ту машину дивився іншою діагностикою. Можна тести поробити, навіть якесь кодування, Мені треба подивитися у задньому модулі світла. У нас там є помилка. Вірніше, як, у нас є неправильна робота, його хотів подивитися, чи є там саме помилка. Rear сам. У нас є одна якась помилка, дивимося. Дивимося, номерний знак, ліва задня дверь, блок управління, внутрішня неісправність, лампа номерного знака. А вона у нас збережена, у нас її не повинно вже бути, бо лампочки я поставив, але світло у нас весь час там світиться. Будемо з тим розбиратися, мабуть, добиратися до того самого. Глянемо, в якому він стані, бо по тих машинах наче була якась проблема, що вони затікали, бо стоять позаду там в якихось комплектаціях під сидінням ззаду, в якихось комплектаціях позаду в багажнику, наче. Глянемо на то. Продовжуємо по 164-му з тим, що світився підсвітка заднього номеру.
Розібрали тут позаду, дістали задній сам модуль. І що ми бачимо? Бачимо ми ось таку файну картинку. Тобто у нас тут трошки підгнив той сам модуль. Знову інженерний шедевр поставити блок керування світлом. Взагалі задню частину машини поставити позаду машини біля вентиляції, яка ззовні має доступ. Ну, коротше, пожаліли вони пару грамів лаку, щоб вскрити ту плату, щоб воно нормально працювало. Добре, спробуємо то помити та подивитися об'єм пошкоджень. Помили, пропаяли, там знайшли пару знищених резисторів, тобто прийшлось трошки тут поміняти пару елементів. В качестві донора нам тут виступив блок AdBlue з якогось Volkswagen. Тож, блок тут помили, пропаяли, зараз ставимо на машину. Та будемо перевіряти, зараз тут щось ще залишилося, ще раз підмиємо після себе та будемо збирати то. Як дуже часто буває в таких ремонтах, присутній знову людський фактор. Тут позаду, де стоїть той модуль сам, мусить бути така покрива. І перед тим тої покриви не було, хтось тут щось зробив і ось так от відвернув, і вона отак стояла. Все зроблено було для того, щоб туди капала вода, затікала і воно згнивало. Тобто дуже часто хтось щось розбирає, хтось щось прибирає, на місце не повертає, будь то якась защолка, яка тримає кабель, будь то така покрива. Добре, там Mercedes не покрив лаком ту плату, але придумав таку покриву, щоб напряму не капала вода на той блок. Ну, але хтось то прибрав, і воно затікло і згнило. Тож повертаємо на місце, як то мусить бути. Збираємо та будемо перевіряти. Мерседес випхали. Черговий пацієнт Гольф. Гольф з України, проблема Гольф з України, проблема з AdBlue. Клієнт хоче то вирішити або відшити. Зараз на швидко, щоб не діставати лаунч, Васю або Одіс. На швидко спробуємо то почитати через KINGBOLEN. Хоча б зберегти собі звіт та подивитися, що у нас не працює, щоб далі розуміти, проблема у нас з датчиками, чи проблема у нас з помпою, чи ну, коротше, читаємо, дивимось. Відчитала машинку, 16 рік, 138 тисяч пробігу. Зараз дивимося, що тут кого не влаштовує. І подивимося, що робити далі.
Робимо діагностику, достатньо швидко підключається, достатньо швидко працює. Такий інструмент в кармані багато місця не займає. На швидко дуже зручно відчитати помилки, щоб не доставати щось професійне або повнофункціональне. В принципі, нормальна така паличка-виручалочка. Для порівняння, старий лаунч, який маю, то він ну так трошки повільніше працює і, друге, що замітив, не так далеко добиває. Тож поки користуємося KINGBOLEN для розуміння, що він може, що він не може. Продовжую той самий гольф, який перед тим читав. На цій машині була проблема з AdBlue. Час від часу там світилась помилка по насосу, що він нормально не працює, клієнт вирішив то відключити, то відключили. Зараз повторно робимо діагностику, що немає помилок. У нас тут помилка тільки там на батарейку в ключики залишилася. Інших помилок у нас немає. То так само роблю KINGBOLEN. Така, в принципі, паличка-виручалочка маленька, що не треба брати великого лаунча, бо телефон завжди в кармані, а лаунч лежить на стійці або десь в машині в якійсь робить інші роботи. То так на швидко, в принципі, досить зручно. Додаток працює достатньо швидко, в принципі, проблем ніяких поки що таких не побачив. В принципі, все добре працює. Зараз той Volkswagen відпускаємо, рухаємося далі. Наступна машина Passat. Приїхала, не працює клімат. Вірніше, як не працює, не регулюється зі сторони водія, весь час дує холодним, не регулюється. Літом щось там зробили, щоб дув холодним, і на тому скінчилось. Зараз у нас вже зимно, на вулиці вже у нас 10 градусів, і треба, щоб вже дуло теплом. То зараз відчитаємо всі помилки. Знову на швидко схопив той KINGBOLEN, бо зручно, що він маленький. І щоб не тягати великий лаунч на такі прості роботи, хоча б почитати помилки на початок, то відчитаємо зараз все, що є, збережемо звіт на наступні ремонти і подивимося, що тут машина у нас Америка, може бути що завгодно. Америка, бо можна побачити по приборці в мілях, температура так само тут в Фаренгейтах.
Тож читаємо, подивимося. Зробили звіт. У нас тут є помилка на заїдання моторчика з лівої заслонки, є заїдання заслонки оттаювання, є заїдання активного механізму, є заїдання заслонки розподілення повітря. Дивно, що саме три заслонки одразу не працюють. Треба подивитися, можливо, там у них загальне живлення або щось. Зараз на то глянемо. У нас тут є ще помилка на мікрофон, є якась помилка на адаптивний круїз. Зараз подивимось по схемі, як там влаштований той клімат. Спробував поклацати розподілення повітря, нічого не відбувається. Тобто зараз воно дує, дмухає і вперед. Трошки дмухає на скло, причому справа дмухає теплим, зліва дмухає холодним. Тож по лівій стороні там щось з моторчиками щось ненормально працює. Зараз включив тільки наперед. Все повітря на скло як дмухало, так і дмухає. Щось там, коротше, не так. Дивлюся, скільки там моторів і як воно влаштовано. Зараз то заїдемо, щоб то не вихолоджувати бокс, то будемо дивитися. Добираємося до моторчиків. Стандартна ваговська тема з тими моторчиками. Хрен долізеш до них, щоб то відкрутити. Можна пальці там або пообрізати, або поламати. Все гостре, все рубане. Тож зняли перший моторчик. Зараз спробуємо почистити той резистор обратного зв'язку та подивимось, як там рухається той моторчик. Ще 20 хвилин вверх ногами, лежачи під торпедою, витягнули наступний моторчик. Так само почав їхати, поки не вперся в стопор, назад вже не їде. Тож так само розбираємо, зараз спробуємо помити мотор, може запрацює. Розібрав моторчик, вимив той моторчик, спробував скласти, прогнати його. Коротше, він пару раз поїздив, вперся в край, далі не їздить. То щось там з тим моторчиком. Зараз спробую ще там якось моторчик помити, він нерозборний. Питання в тому, що нема в магазинах, один є, а там далі його нема, той, що вище. Треба зараз вирішити, що робити з тим.
Тож далі дивимося. Спробував раз його так промити через ті дзюрки, не допомогло. Ковиряти його щось не дуже то хочеться, не знаю. Зараз далі подивимось, чекаю далі ще від клієнта, що ми робимо далі, і ото граюся з тими моторчиками. Спробував промити контакт-клінером, наче запрацював. Зараз спробуємо його зібрати та подивимося, як то буде на машині виглядати. Як то відбувається зупинка того мотору. От зараз він і крутиться, напруга 12 вольт, споживає 70 мА. Тобто, і коли він впирається у кінці, тобто ми його зупинили, і він не починає далі крутитися. При тому споживає вже 200 мА. Його достатньо трошки рухнути, і він починає їхати. Тобто там, скоріше за все, що або брудний, або ушкоджений колектор, і щоток нема. Можливо, такий ще випадок, як розмагнічений магніт. Ну, один раз таке зустрічав на моторчику. Магніт перестав взагалі майже магнітитися. Вже і моторчики приїхали. Я ще ніяк не добрався до верхнього моторчика, який ну дуже-дуже тяжко достається. Ото він верхній, то у нас нижні. Мусить бути вони наче однакові. Вони наче однакові. Зараз ми поглянемо. Так, то із недорогих, то СКВ такий. А до того верхнього я ще не добрався. Тут вже стільки розібрав. І він там, як то показати, він. Коротше, він там за тим металевим. А, як же ж то показати, де він там стоїть? Коротше, він там за тим металевим підсилювачем. Ось там, там, там. І взагалі, якщо то дивитися, то треба зняти торпеду, щоб туди дібратися. Не знаю, дуже багато треба розібрати, поки що дивлюсь, як то, не знімаючи. Продовжуємо інтимні стосунки з Пасатом. Вон там той моторчик стоїть. Того, що я зніму торпеду, ну, в принципі, нічого не поміняється, бо, в принципі, всі болти закриті від доступу. І зараз будемо якось то крутити, не маючи доступу. Ну, може, трошки легше буде, але ще півгодини точно на знімання торпеди, а потім ще стільки ж ставити, не знаю. Бо купа всього треба ще відкрутити, щоб то зняти. Не знаю, спробуємо так, не знімаючи. Витягнув трошки торпеду. Бачимо, там моторчик.
Як виробник думав міняти його, не знаю. Ну, бо там головка не влазить. Поїхав, купив ось такий ключик на 6, малютку таку, бо там не влазить там нічого, головка ніяк там не підлазить. Зараз будемо його потрошку діставати, ну таке собі завдання. Так як раніше крутив ліфи, то дуже багато знайомих залишилось і друзів, які мають ліфи. Інколи, окрім просто прочитати помилки, треба ще щось робити. То зараз спробую на своєму ліфі відчитати помилки, подивитися, що тут як, що можна робити цією діагностикою KINGBOLEN. Спецфункції тут, виявляється, тому EDIAG винесені окремо. Не так, як у лаунчі, по кожній марці зразу ти бачиш, а тут просто спецфункції. Треба просто заходити, вибирати потім марку, ну, коротше, трошки по-іншому. От в даному випадку спробував зробити адаптацію датчика положення керма, бо якраз от наявно дзвонили, питали, як то зробити. То у лаунчі то є у спецфункціях АБС, а тут воно окремо винесено. Тобто воно просто спочатку шукає, що за система на машині, і підвантажує яку потрібну функцію. Тож тут зараз ще треба все позавантажувати, бо тут трошки по-інакшому. Peugeot 508. Привезли машинку, не можуть пройти техогляд через те, що не працює сигнал. Отак от, тобто у нас ми нажимаємо на сигнал, нічого не відбувається. Тож привезли, попросили то поремонтувати. Зараз на швидко за допомогою KINGBOLEN зробимо діагностику. Маю той діагбокс до того, але треба комп'ютер, треба достати той діагбокс, розпакувати, підключити, а той на шибко так підключили, відчитали та подивимося, що там у нас не працює. Подивився, є якась помилка ще по мотору. Подивимось зараз звіт. Відчиталася машинка, у нас є ось одна помилка в моторі, 6 в BCI. Коротше, купа різних помилок. Зараз зробимо звіт. Подивимося детально, на що воно там свариться, щоб можна було то потім зберегти та або клієнту показати, або собі там пізніше подивитися по схемах. Чекаємо, поки воно зробить звіт у PDF. Тож можна його зробити в PDF, то можна собі вислати кудись. Вишлемо собі на пошту, потім пізніше подивимось.
Так, купа різних помилок, там то на парктроніки, то на повороти, і вони всі тимчасові. Є помилка і на сигнал, але вона так само тимчасова. Зараз потремо помилки, подивимося, що залишиться, що не зможе витерти. І глянемо на то. Дивимося параметри в BCM, який стоїть під капотом, блок комутації. Зараз ми нажимаємо на сигнал. Дивимося, зараз він виключений. Можна подивитися, що мусить спрацьовувати. Зараз доберемося до того сигналу, подивимося, чи він фізично справний чи ні. В жодному з таких нефірменних діагностик, я маю на увазі не в сервіс-боксі, а там KingBolen, Launch, не зміг я дати команду на включення сигналу, але зараз включено запалення, і якщо поклацати сигналом, то чутно, як спрацьовує реле. Тож виглядає, що живлення мусить тут бути. Зараз все ж таки доберемося до сигналу, подивився, що стоїть десь там за правим підкрилком. Зараз на то подивимося, де він там і в якому стані. Добралися до сигналу. І ось так трошки потягнув за дротики, і можна подивитися, ось наш сигнал відсутній. Тож зараз то поремонтуємо. Ось в якому воно стані. Щось тут було, якесь ДТП, був взагалі вивалена фішка. Ну, такої фішки я, мабуть, не знайду. Ну, щось зараз придумаємо. Так, думав то ремонтувати, припаювати якісь дроти, а потім пошукав фішку з якоїсь проводки. Єдине, що зараз переставимо той пластик, який має направляючу. Або, не знаю, можна тут, в принципі, їх зрізати, все рівно там нічого іншого не включиш. Зараз, простіше переставити просто ту білу направляйку. То ось готова ціла фішка з резинками, зі всім. Єдине, що зараз дроти ті там прикрутимо, назовемо то так. І буде у нас нова фішка. І маю надію, запрацює у нас той сигнал. Тут схоже за те, що тут був якийсь випадок, ДТП, і, коротше, відламало то все. І воно тут позгнивало. Ось в такому то воно стані. Тут хтось вже щось паяв, крутив. Коротше, отаке воно. Зараз то зробимо. Знизу під відео залишу посилання на сайт виробника, де можна його замовити з промокодом, зі знижкою. Кому сподобався він зовні, то можуть собі придбати. В принципі, нормальний прилад.
Для діагностики, для маленьких сервісів, ну і в принципі так навіть для кінцевих споживачів, скажімо так, власників автомобілів, для такої карманної швидкої діагностики.